Ісус говорить про піст.
Тоді учні Іоанна підійшли до Ісуса і запитали Його: чому ми й фарисеї часто постимося, а твої учні ні? Ісус відповів на те: чи бачили ви колись, щоб друзі нареченого постилися на весіллі, поки молодий ще з ними? Та прийде час, коли молодий залишить їх, тоді вони й засумують і почнуть поститися. До старої одежі не пришивають латки з неусадженої тканини, бо вона збіжиться й відірветься від старої тканини, і діра буде ще більшою. Ніхто не заливає молоде вино в старі міхи, бо вони розірвуться, тож вино розільється, а міхи зіпсуються. Навпаки, для нового вина потрібні нові міхи, щоб зберегти і одне, і друге.
Воскресіння дочки Яїра та зцілення хворої на кровотечу.
Поки Ісус усе це казав, до нього прийшов голова синагоги і, впавши до лілиць, мовив: «Щойно померла моя донька, прийди та торкнися рукою своєю до неї, щоб вона ожила». Тоді Ісус встав і рушив за ним разом зі своїми учнями. У натовпі, що йшов за ними, була жінка, яка вже 12 років страждала від кровотечі. Вона підійшла до Ісуса ззаду і торкнулася краю Його плаща. Вона зробила так, бо сказала собі: якщо я торкнуся Його одягу, то одужаю. Озирнувшись, Ісус побачив її і сказав: «Будь щаслива, донько, віра твоя зцілила тебе». І жінка одразу одужала. Коли Ісус прийшов до оселі Яїра, Він побачив музиків, які грали похоронні мелодії, та приголомшених людей. Ісус сказав: «Вийдіть, вона не померла, а просто спить». Почувши це, люди почали насміхатися з нього. Коли ж їх прогнали, Ісус увійшов до кімнати, взяв за руку дівчинку, і вона встала. Чутки про це розійшлися по всій тій країні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.